Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Всевишній Бог, Творець Всесвіту, вічності за вічності, в угоду Тобі, в ім'я святе і вічне, Сина Твого єдинорідного, а нашого Господа Ісуса Христа, во славу Твоєї Троїці, во благо всьому творінню Твоєму, рослинному світу, тваринному світу, людському світу, предметному світу, природі та погоді, благослови всіх, всіх, всіх українців, благослови всіх, всіх, всіх землян на вірне і вічне служіння Тобі, Всевишній Бог, Творець наш. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Амінь. А зараз, рідні мої, любі мої, дорогоцінні мої, істинні мої брати і сестри, істинні учні Господа нашого Ісуса Христа, істинні Його послідовники. Я закликаю вас помолитися зараз за тих братів і сестер, якщо можна так на них сказати, які по невірі своїй попали в суцільну темряву і знаходяться під владою сатани дьявола. Зараз разом зі мною, будь ласка, прошу вас, молю вас, благаю вас, будемо облічати нечисті сили бісів, чортів, демонів, нечистивого духа, який війшов в них, а це означає, що вони керовані нечистю. І так, рідні мої, через святе і вічне слово, через поезію працюємо над такими братами і сестрами, над заблудшими вівцями, допомагаючи їм війти в стадо Господа нашого Ісуса Христа, щоб вони були вівцями нашого святого, вічного, істинного пастуха, люблячого, вірного, доброго, милостивого, милосердного, щедрого нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Амінь. Нема любові серед вас, і миру теж у вас немає. Прошу я вас вже в котрий раз, Господь на вас усіх чекає. О, скільки раз вам говорити, о, скільки істину нести.
Чого не хочете любити? Чого не хочете спасти себе і тих, хто біля вас? Не хочу я вже вас нести. Прийшов для вас вже Божий час істину Господа плести. Виходьте з темряви на світ, на Божий світ, який спасає, і дайте Богу Божий плід. Він й досі на нього чекає. Невже у вас мізків немає? Невже у вас совість блукає? Невже у вас душа синіє, а серце й досі любить не вміє? Чого себе ви розлюбили? Можливо, ви і не любили, баклуші з нечистю ви били. Ой, що ж ви, люди, наробили? Себе і Господа собі згубили. Ой, що ж ви, люди, наробили? Війну для себе ви створили, весь час брехали, крали, били. І досі робите ви це. Де ж ваше істинне лице? Де ж образ і подоба Бога? Де ж його вічна дорога? І де любов його ви діли? Ой, що ж ви, люди, наробили? Самі себе ви, люди, вбили. Тому що Бога не любили, Його творіння весь час били, крали, брехали, на суд водили. Ой, що ж ви, люди, наробили? Країну Божу ви згубили, всю землю ви занепастили. Ой, що ж ви, люди, наробили? Для чого совість ви свою згубили? Навіщо зло ви натворили? Навіщо правду ви згубили? Тепер не плачте, не ридайте, гріхи пред Богом сповідайте, а мені, люди, спокій дайте. Хоч я у спокої живу, я точно знаю, я не вмру. Хоч ляжу я в свою труну, та звідси в рай з Богом піду. Люди, виженіть біду. Знаєте, це дьявола, сатану. І я у рай вас заберу, хоч нібито для вас умру. Я трохи перцю вам додам. Не противтесь Божим істинним словам, святим вічним Божим словам. Бажаю святого вічного, щасливого життя всім вам, і ворогам, і друзям. Перця даю тим, хто не любить, тим, хто Господа розпина, тим, кого поглинув сатана, тим, хто спустив себе до дна, тим, хто опустив себе до дна, до пекла. Я вас із пекла вириваю, вас на висоти піднімаю, бо я доручення від Бога маю. Я вас, я всіх люблю, цілую, обнімаю і кличу всіх я вас до раю, до Бога всіх вас закликаю. Стосовно вас надію маю, що всіх зустріну в Божім раю. Люблю, вічно люблю, вічно свято цілую, вічно свято обнімаю і все, і всім вам пробачаю. Мені від вас нічого не треба, ні любові, ні води, ні солі, ні хліба. Ви потрібні мені, ви потрібні мені і Богу, щоб вам знайти Його дорогу. Нічого нового немає у цьому грішному житті. І Бог, і праведник це знає від вічності до миті. Всі тайни у Творці сокриті. Люди, живіть у Божому світі. Люди, живіть у Божому світі. Нашому Богу, Отцю ви всі діти. Небеса радіють, небеса лікують. Є на землі люди, що з Богом святкують перемогу Божу над гріхом, над злом, над смертю. Бажаю кожному, кожному, кожному істинної, Божої, святої, вічної перемоги. Амінь. Алілуя, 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 амінь.